Ні, по містах це таке доречно робити, тому що багато, на жаль, в наш час хлопців таких, яким необхідно, щоб було якомога комфортніше передвигатися вулицями. Ну, взагалі, я думаю, зручно буде. Якщо не буде ніяких, не просяде вона з часом, то я думаю, що буде зручно.
Ну, я сподіваюся, що буде їм зручно передвігатися, але не знаю, це треба, мабуть, питати цих людей. Мені здається, для пішоходів, мабуть, на краще це.
Ну, я думаю, що гарно зроблено, непогано.
Дуже багато набережна зроблена, мені подобається дуже гарно. Але війна, ну, мабуть, з однієї сторони, не на часі, з іншого боку, я вважаю, що так, ну, потрібно, ну, життя продовжується, тобто так, війна, треба допомагати військовим, але, ну, і для, ну, машини, тобто, звісно, по такій дорозі їхати і йти приємніше, так, звісно. І буде дуже багато військових, котрі будуть з обмеженим рухом, ми від цього нікуди не дінемося. Тобто, так, це добре.
Щиро кажучи, я тільки повернулася з Варшави, я там живу, і там дуже розвинуто все. Тобто для осіб неповносправних вся інфраструктура потрібна. І якщо це створено так для таких людей з обмеженими можливостями, це дуже класно. Це означає, що ми тільки рухаємося вперед і починаємо помічати таких людей, тому що їх дуже багато, і ми їх, наприклад, не дуже сильно бачимо, тому що просто немає можливості для них добре пересуватися. А в Європі, наприклад, цього дуже багато, і це добре, що просто ми вже так розвиваємося і це все бачимо.